Як складно твориться історія нашої вільної України. І наше з вами завдання. Там вони життям своїм спасають Україну. А наша робота з вами – це навчання. Всіма своїми силами ми маємо стати освіченими, порядними людьми, в чиїх руках буде майбутнє нашої світлої України. Слава Україні!
Щоб вшанувати імена героїв і згадати про ті трагічні, страшні події, які рік тому сталися на Майдані Незалежності. Пройшов короткий час, і я не знаю хто назвав ці події Революцією Гідності. Мабуть, ті люди сподівалися на те, що саме з цієї події почнеться нова і більш краща ера в житті нашої держави. Ми прожили з вами уже після тих подій цілий рік. І рік був дуже складним. І ми з вами тепер точно знаємо, що та Небесна Сотня була лише першою, але не єдиною. І зараз нам всім дуже складно, тому що ми іноді розчаровуємося, потім знову віримо, весь час шукаємо щось, щоб не втрачати цієї віри. І я, мабуть, для себе одного разу десь знайшла, що цей період – це період еволюції гідності. І зачепилася за це. Еволюція гідності – це значить еволюція нашої національної свідомості, нашої власної самосвідомості національної. І саме від того, як ми його пройдемо, мабуть, багато в чому буде залежати, саме в цьому буде залежати, де ми будемо жити завтра, як ми будемо жити завтра. Буде залежати, чи зможемо ми зберегти нашу державність. Пам'ятаємо про героїв, будемо достойні їх. Слава Україні!
Дорогі мої діти, я волонтер, який возить по допомогу туди, на фронт нашим бійцям. Я хочу вам подякувати за ваші листи, за ваші малюнки. Ви знаєте, армія, у якої високий дух, вона непереможна. А наша армія має високий дух завдяки вам. Це найцінніше те, що я везу на фронт. І бійці носять це, ваші листи, ваші малюнки коло серця. Вони мають це за оберіг. Дякувати вам.
В серці кожного з нас єдина мрія та надія, що скоро настане мир.
Мрія, котра зігріває серце і дарує надію тим, хто без страху і з вірою в серці воює на сході за наше з вами майбутнє, за нові сонячні дні і свободу.
Великий вам уклін, наші ангели-охоронці. Ми пам'ятаємо про вас і віримо в нашу перемогу.
Учні 9 Б класу запрошують дружню родину 31-ї гімназії прийняти участь в акції «Допоможемо нашим бійцям» з 23 по 26 лютого. Умови та перелік речей допомоги будуть надані кожному класу в понеділок 23 лютого.
Ми висловлюємо вам і вашим батькам вдячність за участь в наших попередніх акціях.
Ми маємо надію, що і цього разу ми проявимо свою громадянську відповідальність та любов до своєї батьківщини. Свої сердечні листівки з побажаннями миру та перемоги нашим бійцям ви можете залишити ось в цій коробці. Слава Україні!
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні. Це ті люди, які дали нам зрозуміти, що треба любити і цінувати те, що маєш, і завжди за нього боротися. Вони боролися за свободу, за вільну єдину Україну. Герої, які віддали, і ті, які продовжують віддавати своє життя, вони дарують нам завтрашній день. Ми всі впевнені у тому, що ми завтра прокинемося, що, як завжди, підемо до школи, на роботу, у справах. Ми впевнені у тому, що завтра на вулиці буде тиша і спокій. І наш спокій коштує неймовірно дорого, і ми маємо про це пам'ятати кожну хвилину. І нещодавно я прочитала вірш одного хлопця, і цей вірш мене дуже вразив і зворушив до сліз. І зараз я хочу поділитися цією поезією саме з вами.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав. І з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий. Їх рани вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила янгола, злітаючи назад, небесна сотня вирій полетіла.
Ставте там рядом.
Гей, плине кача по тисині, плине кача.